Здоровенькі були. У нас морозець тисне вже пару днів, добрих десять. Все ж таки вночі є дев'ять. От і привіт, красуні. Хочемо зараз подивитися, я тут поставив їм вольєр відерко з теплою водою був з вечора. Зараз глянемо, чи замерзла вода, чи ні. Відкриваємо. Опа, дивимося. Опа, є. Бачите, лід є, значить в них що? В них був мінус. Водичка примерзла і, значить, в вольєрі наших білефельдерів все ж таки їм не є так тепло, як інші птиці нашим амроксам, тому що їх є мало і вони, як то кажуть, не так надихають, але тепло йде. Какульки не замерзли, а водичка примерзла. Навіть бачимо, вже є яєчка. Забираємо яйця два рази. От коли їх випускаємо, то зараз є вже майже обід, тому що насипаємо там годівницю, даємо воду, щоб вони собі могли поїсти, щоб птиця наша не мерзла з самого ранку, бо сенсу я не бачу випускати на мороз. Вони і так зараз погорбатиться, покуйовдиться собі і буде сидіти, чекати, коли потепліє вітерець. Холодно, тож хай собі краще сидять. Ну що, ми їх погодували, біжимо далі дивитися до легорнів. Я ще в легорнів теж лишив відро в стайні, подивимося, чи там не замерзає. Ну, пташки наші хоч і мінус, але білефельдери так досить непогано несуться. Вчора було щось сім, по-моєму, чи як сьогодні вже є три, сьогодні буде менше, тому що вчора було більше половина курочок в нас знеслися. Несуться ще в нас білефельдери не всі. Так, погнали, подивимося, що там наші амрокси. Ну, в принципі, амроксів я води не лишав, просто їх випустимо, подивимося, чи мокрі стіни, чи цей. Що ти попискуєш? Давишся, йди бери пий. Ну, амроксів набагато тепліше, тому що їх у нас є багато. І, як то кажуть, їм тут тепло. Я думаю, що вода би тут не замерзла. Води я тут не ставив, не перевіряв, чи замерзла, але бачимо, що свіжо і мокро. Значить, їм тут досить душно. Є три яєчка. І так досить тепло, такий душок теплий є, значить, вони не мерзнуть. Випустили, хай бігають. Дали їм їсти. Зазвичай годуємо їх два рази в день. Вчора було теж в них досить багато яєць, сьогодні менше.
Але й то добре, ще до вечора щось знесуться. Так, а тепер будемо йти дивитися, як там наші легорни, чи в них вода не замерзла. Найкраще мешкають, переночували, наші морози пере-, переночовують, верніше пере-, переживають, живуть. Це амрокси, тому що і більше, і більше вони надихають, і відповідно в них тепліше в літньому вольєрі. Що, легорни вже всі поскакали. І як тут в них водичка? А водичка в них не замерзла. Чуть-чуть так ледь-ледь. Значить, тут, напевно, було близько нуля в них в стайні. Бачите, я казав, що вони теплолюбиві, скоро втікають і дихають, щоб їм було тепло. Що у нас по яєчках? А, по яєчках вже є щось трошки тут і там ми забираємо, щоб вони не мерзли. І даємо можливість курочкам нестися заново. Зараз ще їм принесу теплої водички, щоб вони собі попили, тому що я даю воду теплу і розкажу, в чому даю, в чому вода не замерзає. Не знаю чому, але факт є фактом. До речі, я вже говорив, що даю воду пити тепло і даю в пластмасових відерках. Дослідив, що в пластмасових відерках, хоч вони і тонкі, але вода не замерзає так швидко, як в металевих. Тобто я приходжу після роботи там година шоста, то в них водичка практично не замерзла. Так ледь-ледь такою шкіркою може покритися, це вже якщо я там їх йду закривати. Як тільки прийду, то вона ще в них можна пити, вона ще є не замерзшою, значить це вже плюс. Не знаю чому, можливо комусь буде цікаво, що в пластмасових відрах вода не замерзає, ніж довше стоїть і не замерзає, ніж в металевій посудині. В металевій посудині вода замерзає набагато швидше. Ну що, ось так переночують наша пташка. Бо я казав, що тепло какульки не замерзають, тепер ви-, вирішив попробувати методом залишити воду на ніч і подивитися, в кого що замерзає. Білефельдерів мало. Водичка в них покрилася кригою тонкою, там було мінус один, я думаю, це точно. Але пташка несеться, в амроксів я не ставив, тому що там духота і так, їх багато. І попробував поставити останні в легорнів. Легорнів, ну, можна сказати, що там десь близько нуля було, плюс-мінус. Ну, пташечки трошки вбавили в яйценосності легорни, збавили яйценосність, але потихеньку ще нас тішуть яєчком і підношуються. Яєчко, до речі, чомусь стало дрібніше, було велике, а зараз пішло вже дрібніше яйце. Напевно, це через холод. Ось такі наші курочки, так вони в нас живуть, поживають і Яєчко нам підношують. Всім миру, злагоди, любові. Та щось бігає, напевно, нестися хоче, не знає де. Треба буде подивитися, чи вона часом десь там собі гнізда не знайде. Всім миру, злагоди, любові і Божої благодаті.